Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні буде коротеньке відео включення по квітах, як ви можете бачити вже. Чому? Тому що квіти нібито починають квітнути, але деякі швидко відцвітаються. Тому хотілося б показати для вас, ну, тобто всі етапи, щоб потім не було занадто пізно. Зараз ми дивимося, значить, на волошки. Волошки двох типів. Волошки польові, синя куля. Значить, можете бачити, фокусую вашу увагу. <clears throat> Взагалі-то раніше квіти мало сіяв, але після того в тому році зняв відеоогляд, він мені дуже сподобався. І взагалі, коли переглядаю свої відео, то дійсно не те, що й не тільки відео, а взагалі квіти захоплюють і вам це подобається, тому вирішив для вас показувати такого роду контент. І, значить, і говорити про це. І заразом, як ми бачимо, і бджілкам є над чим попрацювати. Тобто подобається мені дивитись на ці процеси, коли огірочки запиляють бджілки, коли збирають з квітів там, що їм потрібно. Зараз ми подивимось на конверт. От це була синя куля. Ну, вони дійсно відповідають дійсності. Єдине, що в житті хотілося б, щоб вони були трішки об'ємніші, трішки більші. В принципі, тут інформація. Хто новенький, можете тиснути паузу та дивитися, вивчати. Також окрема діляночка, не те, що діляночка, а ну, ви самі можете бачити. Невеличкі два рядочки, скажімо так. Я посіяв волошка, це фаворит. Ну, ось так вона повинна виглядати. Справа в чому, що її похилило, тут трішки тінь, і довелося робити, ну, таку ручну, скажімо так, опору. Не те, що ручну, а саморобну, скажімо так. Ну, але, в принципі, результат мене порадував, вона теж відцвітається, вже ми бачимо. І з-за чого я вирішив записати це відео, задокументувати, тому що час минає швидко і, ну, в принципі, хочеться бачити результат завжди того, що висаджуєш, сієш, але ж не все я знімаю на відео.
І, значить, такі справи. Тут з того року я збирав насіння чорнобривців, це цинія, тому що, знову ж таки, я в описі цього відео додам огляд на насіння квітів, ті, які я висівав у цьому році, але прижились не всі, що хотілося б акцентувати вашу увагу на тому, що, значить, і мурашки повзають красиво, і що, значить, і от це цинія, ну, зараз я фокусував вашу увагу, тут фіолетова, така вона рожева, оранжева, біла, біла, взагалі мені подобаються, ну, ексклюзивні. Ну, це не зовсім біла. А ось і така біла мені, ну, імпонує такий колір, подобається білий, тобто не те, щоб я ж знову ж таки занадто захоплювався квітами, але, в принципі, ну, це чудово. Ну, я думаю, буде ще один огляд, коли повністю розквітнуть. Також у волошки багато бутонів, але все рівно, знову ж таки, що вирішив зняти це відео для вас, тому що вона швидко відцвітається. Буквально 5-6 днів і квіти знову ж таки відцвітаються. От така справа, значить, огляд на дві волошки. А те, що, можливо, й не договорив, цинія не зійшла, тому що травневі заморозки вибили її зовсім. Ну, вона пропала, скажімо так, і це я пересівав, вона сиділа, а потім вона взійшла. На радість мені, я не очікував, що зійде, але це знову ж таки, це вже насіння F2, тобто крім волошок, ви зрозуміли. То такий результат. Хоча нічим не відрізняється, я думаю, що можна буде зібрати ще. Ну, бо тому що насіння дійсно, ну, багато було, діляночка така, як ви бачите. Більше-більше. Я ж дякую за вашу увагу. І думаю, що побачимось в наступному відео. Буду чекати вашу активність. Гості, хто гості, підписуйтесь, буде цікаво, значить.